Якщо ви очікуєте від цього відео, що тут ви побачите якийсь супер-мега крутий туторіал покроковий, як створити щось незвичайне, то ні. На жаль, не сьогодні. Не сьогодні. Сьогодні ж ви вже побачите, чим займаються програмісти, коли нудно, а саме створюють щось незвичайне. Ми завжди любимо експериментувати. Саме тому сьогодні ми вирішили погратися із машинним зором, а саме спробувати відтворити рухи, наприклад, рук у середовищі розробки відеоігр. Програмісти по натурі люди ліниві. Саме тому, коли ми вирішили погратися із машинним зором, перше, що нам прийшло на думку, це погратися із бібліотекою OpenCV на мові програмування Python. Саме тут ми накидали нашу першу програмку, яка здатна розпізнавати праву та ліву руку, ну і відповідно, що всі пальчики нашої руки. Як бачимо, дана простенька програмка чудово працює і безпроблемно розпізнає праву та ліву руку, і, що для нас дуже важливо, це кожен палець окремо. Їхній рух і навіть не підтормажує, і справляється без проблем зі своєю задачею на ура. Для початку вже непогано. Схема роботи нашого проекту буде доволі таки проста. За допомогою бібліотеки OpenCV на мові програмування Python ми будемо зчитувати наші рухи, положення пальців, то як воно переміщується, як коливається і тому подібне. І передавати ці всі дані про розміщення наших рук у середовище розробки Unity. Тому відкриваємо редактор і парам-пам-пам і створюємо нашу першу сцену. По суті своєму, у рушії Unity ми будемо дублювати та відтворювати всі ті ж самі дані, що і зафіксувала наша програма. Тобто ми створимо ось таку кульку, яка буде повністю відображати точку на нашій долоні, і відповідно, що лінію, яка буде між собою з'єднувати всі наші точки. Ну а тепер давайте створимо невеличкий конектор, який буде приймати на вхід дані із нашої програмки, і відповідно, що збирати докупу нашу долоньку і відтворювати, дублювати всі наші рухи. Ну що ж, проведемо наш перший тест.
Тож, перший тест показує непогані результати, як бачимо, і дублюється все, і відтворюється все. Ну і ми маємо по факту фізичну руку в нашому віртуальному світі. А тепер давайте потестуємо нашу розробочку на чомусь більш складному. Беремо таку трошки складнішу сцену і спробуємо хоча б якось повзаємодіяти із предметами в оточенні. Ми не будемо сидіти на одній такій простій нікчемній сцені, а подивимося щось більш цікаве. Наприклад, таку затишну кімнатку, в якій, я думаю, експерименти будуть проходити набагато ламповіше. Ну, з такою кімнатою ж, відповідно, що і тести набагато цікавіше та атмосферніше проходять. Поставлену мету, точніше ціль, ми цілком повністю виконали. Але під час тестів нам захотілося зробити трошки більше, а саме, щоб ми могли більше взаємодіяти з оточенням. Якщо подумав хтось, що ми рагулі чи погані програмісти, ні, зовсім ні. Наша програма цілком добре працює, але момент калібровки вимагає набагато більше часу і логічного мислення. Все ж, найпростіші дії ми, відповідно, що робили, це зміна хітбоксу, збільшення колайдеру і тому подібних дій. Але цього замало, тому що нюансів багато, і вони виникають під час самої роботи.